Оксана прийшла до мене на емоційні дні з вигоранням, з емоційними качелями, не розуміла, як той дохід можна збільшити, да? І не бачили можливості. Війна, вона завжди працює з мужчинами, у неї такий чоловічий колектив, і вони ж всі ж, розумієте, да, в тому колі і з мужчинами. Ну і теж збільшила дохід в 3 рази, я дуже рада тобі. Провела 23 заходи офлайн по містам України. Ви взагалі представляєте, для мене це, да? І стосунки з крупним клієнтом. Розкажи, будь ласка, що тобі допомогло і що було таке найцінніше? Можете запитати у дівчат, поки вони є. Давай.
Мені допомогло те, що ми почали через власні цінності, тобто кожен іде як індивідуальний підхід виходить. Тому що я думала, в мене одні цінності, а вийшло, мені треба через радість йти. Я така думаю, о, для людини, яка постійно впахується через радість, це в новинку. Але як тільки я почала відкидувати те, що мені не доставляє радості, і казати прямо, і давати собі відпочинок, так, то я навіть не зрозуміла, як я зробила ті 23.
Ось по цій структурі ми йшли, да.
Як я зробила 23 івенти, <laughs> я це зрозуміла на останньому івенті в Одесі 31 серпня. Я думаю, ого, яка я крута, а як воно вийшло? І причому такої втоми, як до цього емоційного вигорання немає, і в мене вже до кінця року є план, що я маю робити. Це стосовно, як коли ми пішли через цінності. Далі по психотипам.
Да, дівчата тут питають, які ще інструменти спрацювали, то скажи, цінності спрацювали, що ще?
У мене так. По психотипам у мене вийшло розбрат і шатання, тому що у мене постійно була боротьба, мій шеф розказував, що треба пахать, пахать і ще раз пахать, шопоголік був постійно в шоці, а зірка десь сиділа в кутку, да, а зірка десь сиділа в кутку взагалі під плінтусом і думала, йо-моє, зараз вийду, то шеф мені розкаже, що як мені на світі жити.
Да, архетипи помогли.
Ні, ми дістали мою зірку. Чим це закінчилось? Тим, що я вже маю концепцію і власну стратегію з осені почну міняти повністю комунікацію в соціальних мережах і заявляти вже вголос про свої досягнення, тобто не мовчати та сам тихесенько робити, а вже присвоювати собі. І я прямо вже навчилась сказати, скільки я хочу за свою роботу, і причому настільки впевнена, що мені його дають.
Так.
Тобто я вже не воюю як до цього, бо мені раніше за кожен свій новий чек доводилося відстоювати. А в чоловічому колективі вони з баришнями, да, не сильно люблять церемонитися.
Доказувати, да?
Тепер трошки навпаки це все вийшло. От чого, і оскільки я зараз ще поки що в наймі знаходжусь, то дійшло до того, що нарешті у мене вже буде помічниця. Це теж дуже великий плюс, ми вже її шукаємо. Бо до цього, щоб ви розуміли, 23, то я зробила сама без команди. <laughs> Я взагалі поки не розумію, як воно в мене.
Я представляю, що буде, енергія.
<laughs> Да, да.
Я представляю, що буде, як буде все. Дякую, дякую, Оксаночка.
Ось так от воно в мене пішло. Так що, Світа, тобі дякую. Ми з тобою ще продовжимо.